Halbreak, вони ж Розколота цеглина, на своєму офіційному YouTube каналі опублікували трейлер другого Dan the Man, а пізніше і трейлер третього сезону свого одноіменного серіалу по мотивам Dan the Man. І в даному ролику я пропоную зацінити, що для нас підготувала розколота цеглина, ну заодно й поміркувати над тим, що нас може очікувати, ну і коли вийде гра і новий сезон. Цікаво? Ну так поїхали! З вами Nolion, і ви на каналі Diverse.Nolion. Приємного перегляду!
Але перед початком невеличка рекламна інтеграція, в якій ви зможете повністю оцінити мій рівень інтелекту. Адже я представляю вам свій телеграм-канал.
<coughs> Господи, я з голосом Егмана з розуму зійду. Так, я створив свій телеграм-канал. І у вас, напевно, виникли запитання. По-перше, нахріна? І друге, а що там буде? А я вам відповім, що на своєму телеграм-каналі я буду публікувати деякий ексклюзивний матеріал, по типу уривки зі сценарію, яка буде тема для наступного ролику, та й просто підтримувати з вами зв'язок. І в чаті ви зможете задавати мені деякі запитання, а я на них буду відповідати. Так що скануй QR-код на своєму екрані і підписуйся на мій телеграм-канал, буду дуже вдячний. Ну а тепер до ролику. Напевно, варто почати із трейлера нового сезону серіала. Значить, трейлер починається з того, як відбуваються подальші події після минулого сезону. І по цим же минулим подіям король, до речі, один з моїх улюблених персонажів, зняв свій фільм, де він, як неважко здогадатись по постеру, відіграє головну роль себе, і там він представляється як відважний сміливий герой. Алья Арнольд Шварценеггер, Бетмен, Капітан Туторіал, ух! Але насправді в цих подіях король не дуже проявляв сміливість, та коротше обісрався він. В наступному фрагменті Ден говорить Джозі, що він знайшов того, з ким вона захоче поговорити. Що це може означати, можу тільки здогадуватись. Далі йде сцена, де Джозі відправляється до того, кого знайшов Ден. Трейлер закінчується тим, що Ден відчиняє якусь скриню і вилітає логотип серіалу третій сезон. Що можна сказати? Ну а що можна сказати? Будемо чекати, і у вас, скоріше всього, виникли деякі запитання. Хто ця персона, про яку говорить Ден, і чому Джозі відправляється до тієї персони? Зараз я вам усе розповім. І так, справа в тому, що вона, ну, Джозі, дізналася, що її світ, в якому вона живе, не справжній, і представляє із себе відеогру для Мегадрайва The Ginger Ninja, або ж в перекладі з англійської «Рудий ніндзя». Так, знаю, звучить дуже банально, але повернімось до теми. Після такого відвертя Джозі не знала, як їй далі бути. Бо з таким пізнанням, що світ, в якому ти живеш, не справжній, а його жителі ніщо більш ніж NPC, і всі ці думки, Думи її мучають. Але не Дена. Він якраз усе знав від самого початку, від самого свого існування, що світ – це гра для Мегадрайва, що жителі – це NPC, і що він сам – це ігровий персонаж. Про що, в принципі, і говорить його дивна поведінка, ну і ще деякі моменти. І тут виникає таке цікаве запитання. Чому Ден сам не поговорить з Джозі, якщо він і так про все це знає? Ну, тут досить таки складно відповісти, але я притримуюсь версії того, що Ден тупо не знає, як поговорити з Джозі. Ну, принаймні так у мене написано в сценарії. А насправді, я зараз відійду від сценарія, а насправді, в одній із серій другого сезону Ден якраз і говорив з Джозі на всю цю тему. Ну, як говорив, давав відповіді на її запитання. І це, звичайно, добре і все таке, але, розумієте, цього замало, щоб допомогти їй прийняти весь цей факт і дати жити далі. Та й взагалом, дивлячись серіал про рудого ніндзя, можна зрозуміти, що Ден, ну, персонаж небагатослівний, та й співрозмовник з нього кепський. І схоже, що сам Ден це розуміє, а саме тому він знайшов того, хто зміг би з нею поговорити і допомогти їй прийняти весь цей факт і дати жити далі. І цей дехто, як я вважаю, це Анна. Вона вперше засвітилася в шостій серії першого сезону і більше в серіалі не з'являлась. І вона, як і Ден, теж знає все це від самого початку, а можливо, вона про це дізналася, але знайшла спосіб прийняти все це і жити далі. Так чи інакше, буде цікаво подивитися на їхню зустріч, тим паче знаючи, що було в тій же шостій серії. А було там багато цікавого. І обережно спойлери. Не боїтесь? Що ж, Ден з нею тусувався, і в кінці він поцілував Анну. І, якщо що, він тоді зустрічався з Джозі. А також в тій же шостій серії нам була показана одна така деталька, про яку сценаристи і фанати, скоріше всього, забули. Але не я. Я це пам'ятаю. Я усе пам'ятаю, навіть свій шкільний розклад і розклад доньки. Та що, я жартую. Насправді я не пам'ятаю ні свій, ні її розклад. Ну добре, не буду тягнути інтригу. Джозі вагітна. Ай да Ден, ай да Ден, ай да Ден, ай да сказав би. Та не можна. Дитя замутив, ну нічого собі. Ні, ну а що, усе правильно, у нього ж Джозі було, ну було, так які проблеми? А проблема то в тому, що тема з її зальотом не від кого-небудь, а від самого Dan the Man більше в серіалі не підіймалась. Та я навіть більше скажу, вона навіть Дену не сказала про свій Star Platinum.
Стар Платінум Джозі. Ні, представляю цю сцену, типу, Діво, типу, ти любиш кабачки, Джозі? А вона така: яре-яре да за Діво, я те ще єбало наб'ю. <laughs>
やれやれだぜ。
Вона навіть Дену не сказала про свій стан. Але чому? І у мене є дві версії, чому так. Значить, перше, наші улюблені сценаристи вирішили забити величезний болт на офігеть яку незначну деталь. Ось. Друге, більш ймовірне, як на мене, що Джойс зробила аборт. А може і ні. Якщо так подумати, якщо в третьому сезоні з'явиться Анна, що не факт, то хто знає, можливо, і тема з вагітністю Джозі буде затронута в тому же третьому сезоні. Так чи інакше, будемо чекати. До речі, новий сезон серіалу вийде в травні. Конкретного числа немає. Просто в травні. Від третього сезону серіалу плавно переходимо до гри. Трейлер починається з обновленої графіки з 16 біт до 25-32. А також кольори стали менш кислотними. А в самих подіях знайомі нам по минулій грі сторожники знову кошмарять звичайних християн. А Ден таке не одобрює. І по всім правилам етикету, наголошую, без насилля, Ден пояснює тим, що так робити не можна і то не є по правилам етикету. Далі з повітря з'являється довбаний Кінг-Конг, якому Ден нічого зробити не може. Здавалося, все, ось він, кінець, завершення Одіссеї. Але по всім законам довбаного жанру допомога приходить в самий останній момент. Із кущів виходить таємнича особа в капюшоні. І цей асасін каже, що він чекав на нього, і вилітає логотип гри. Що ж, виглядає все досить таки гарно і цікаво. По трейлеру зрозуміло, що у гри буде самостійний сюжет. Для уточнення, сюжет першої гри Стоп. Заснований. Трясця. Ні, тут читаю сценарій, така безграмотна маячня, що жах. Куча помилок, а деякі слова повторюються двічі. Трясця, ну хто так сценарій пише? А, точно, точно, це ж я. Сюжет першого Дена повністю відсилається на події восьмої серії і, по суті, розтягує на пару годин двоххвилинну серію. Ну, десь так. Ну, а так то я думаю, що в деяких місцях сюжет сіквела буде відсилатись на серіал. Ось. Ну і звичайно же, по всім законам імовірності, сіквел виправить деякі помилки і покращить деякі моменти оригінала. Ну, принаймні я на це надіюсь. Наприклад, в першому Дені у нас є аж 4 ігрових персонажів! Вау!
Це сам Ден, Джозі, Баррі і аватар, якого ми можемо кастомізувати. Так. І це, звичайно, добре, прикольно, круто, що у нас є аж 4 ігрових персонажів. Але проблема в тому, що усі вони, по суті, від Дена нічим не відрізняються. І я не жартую. Ось, це Ден. А ось це теж Ден, тільки з іншими анімаціями. І ось це теж Ден, тільки з безкінечним дробовиком, якого ви ще маєте купити за справжні гроші. І ось це теж Ден, якому ви можете змінювати гендер. І в сюжеті, граючи за кожного з цих персонажів, усі вони проходять один і той же шлях, що і Ден. Єдине, що відрізняється в грі за кожного, лише тим, що вони стають на місце головного героя. До речі, зроблено це через милиці. А при грі за Джозі, вона міняється з Деном місцями, і за чого виходить, що не Ден, а Джозі помирала і воскресала, а Ден лякається від того, що Джозі воскресла. Хоча насправді було навпаки. Так що сподіваюсь, що у другому Дені у інших персонажів будуть свої сюжетні шляхи, які час від часу будуть пересікатись з іншими персонажами. А тепер до геймплею. Як я вже сказав раніше, усі інші персонажі це Ден, і геймплейно нічим від нього не відрізняються. Ну, окрім інших анімацій ударів, а у того ж Баррі безкінечний дробовик. Але аватар — це прям тупо Ден. Ті ж анімації, що в одного, що в другого. Так, згоден, звучить як якась придирка до мобільної ігрушки на пару вечорів, але все ж таки хотілося б, щоб у інших персонажів були якісь свої особливості. Ось, наприклад, тот персонаж може те, чого не може Ден. Як на мене, це було б досить таки непогано. Ось, це все, що я хотів сказати. Так, може здатися, що я забагато прошу від мобільної гри. Можливо і так, але погодьтесь, було б класно, якби в другому Дені було б усе, що я перечислив. Окремі шляхи і особливості для кожного з персонажів. Як на мене, це все додавало б сюжетного та й геймплейного різноманіття гри. І я надіюся, що другий Dan the Man, на відміну від другого джетпака, буде в плеймаркеті. Ну а якщо ні, то тоді доведеться завантажувати емулятор App Store, щоб потім в неї пограти. Да, погодьтесь, перспективка не дуже. А, ну, до речі, гра має вийти літом. Просто літом, без всякої конкретики. Ну і на цьому все. Надіюся, що вам сподобався даний ролик. Якщо так, постав вподобайку і підпишись на канал із дзвіночком, щоб не пропускати нові відео на каналі. А також ділись цим відео зі своїми друзями і залишай свій позитивний коментар. Ну і не забувайте про мій телеграм-канал. Ну а з вами був Nolion. До зустрічі і пам'ятайте.
Беременным нельзя отказывать.